Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Аліна і сьогодні я вам хочу розповісти про мої улюблені осінні книжки. Я обожнюю осінь. Для мене це така пора якогось нового початку і більша частина мого життя осінь – це якраз була ніби початок року. Не з січня він у мене починався, а з вересня, тому що ми йшли кудись навчатися, ми були сповнені енергії, сил, відпочивші. Зараз вже, можливо, все не так, тому що я вже ніде не навчаюся, і зараз осінь – це просто для мене дуже класна естетика, класний настрій, це пора детективів, трилерів, чогось тепленького, смаколиків, гарбузових пирогів і всього такого. І сьогодні я з вами поділюся моїми улюбленими циклами з такою нуарною темною атмосферою. Або ті книжки, які будуть максимально співпадати з нашою погодою на дворі, яка зовсім скоро почнеться. Заварюйте собі щось тепленьке, смачненьке. У мене тут неймовірно смачна кава. Саме сьогодні для цього відео я обрала собі посмакувати ось таку каву від молодої компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Це дуже смачна кава, мені її допомогли підібрати консультанти. І вони зробили спеціальний помел для мене, такого початківця в кавовій справі, тому що зовсім недавно я взагалі почала її пити і зараз маю вдома тільки гейзерну кавоварку. В своєму асортименті компанія має більше сорока видів кави з тринадцяти країн світу. Також вони роблять спеціальний помел під ваш спосіб заварювання кави, щоб ви ще більше могли просмакувати їхній продукт. Вся кава свіжозмелена, натуральна, без всяких додатків, барвників та ароматизаторів. Компанія активно допомагає зе ес у, ви можете зайти на їхній сайт та придбати підвішену каву для зе ес у, ось так вона виглядає, щоб цю каву відправили прямо до наших захисників. Також двадцять п'ять відсотків від продажу кожної Кевінс кави відправляється на допомогу тваринам та людям, які постраждали від війни. Сьогодні для відео я обрала на дегустацію ось таку каву, яка називається Рванда Ордінарі. Кава з ароматом шоколадної пасти, горіхів та кураги. У смаку відчутні відтінки кураги, волоського горіха та шоколаду. Після смак тривкий, тіло напівщільне. Кислинка два з п'яти, гірчинка три з п'яти. Цю каву мені підібрав їхній консультант, і вони потрапили прямо в ціль, тому що я не дуже люблю каву дуже міцну таку, тому що в мене починає підвищуватися тиск і починає боліти голова. Також е, в мене попитали, яку я маю кавоварку. На той момент я взагалі ніякої не мала, крім турки, тому вже купила собі гейзерну. Тому вони мені прислали ось такі дріпи. Це найпростіший спосіб заварювання кави. Вона в ось таких пакетиках. Тут у мене десять різних видів кави, і це неймовірна можливість перепробувати всі, які в них є, і потім замовити собі велику ось таку пачку. Мені дуже тут сподобалася кава із Кенії, Колумбії та Сальвадору. Так що Дуже вам рекомендую спробувати. Я обов'язково буду з собою брати ці дріп-пакетики для подорожей, тому що я не надто люблю оці маккофе, знаєте, такі швидкого приготування каву, вона мені занадто солодка із всякими добавками. А ось таку взяв, надів на чашечку, пролив кипятком і маєш собі свіженьку заварену каву і дуже-дуже смачну, тому я вам від чистого серця рекомендую. Хочу ще спробувати їхні чаї та різні смаколики. Також двадцять п'ять Coffee Roaster дарує моїм підписникам двадцять відсотків знижки за промокодом BOOKLOVER на їхню зернову каву, усю окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Промокод дійсний місяць, так що поспішайте замовити. Ну а тепер перейдімо до книжок. Я хочу вам порадити найбільше взагалі цикл Локвуд та компанія, якщо ви його ще не читали. Це неймовірно атмосферне осіннє чтиво, воно дуже таке загадкове, воно таємниче, воно з ноткою містики, а таке ми всі любимо почитати восени. І мені дуже подобається кожен герой з цієї трійки. І Локвуд, і Джордж, і Люсі, вони дуже харизматичні герої. Я забула впомянути, що всю цю серію у нас вже видали українською мовою, видали Аба-Аба Галамага, і мені дуже подобається оформлення цієї серії. Можливо, книжки виглядають надто підлітковими, але стиль е, обкладинок мені дуже сильно подобається. Я хочу собі на полички всю цю серію, але мене трішки так засмучує те, що ось цей малюнок на корінцях, він трішки так не співпадає, і тому мені, як такому ідеалісту картинки, мені буде це дуже муляти око, тому я не купую ці книжки. Але я дуже сильно хочу в паперовому варіанті четверту і п'яту частину, тому що вони неймовірно красиві. І я попередні книжки слухала кожну осінь по одній в аудіоваріанті. І зараз я, звичайно ж, не хочу російською слухати аудіоваріант, тому хочу купити собі українською мовою книги. Напишіть, чи ви знайомі з цим циклом. В цьому світі Лондон потерпає від якоїсь нечисті. Така напасть напала, що це страшне. Просто майже в кожному домі живе якийсь привид, на двір взагалі не можна виходити, і цих привидів бачать лише підлітки. Наші троє головних героїв – Люсі, Джордж та Локвуд. Вони працюють разом, вони мають таку маленьку компанію, яка співпрацює з іншими, але також вони трішки так змагаються на тому, хто розв'яже най якесь важливіше діло. Мені дуже сподобався і серіал, і книги, які я прочитала. Я буду цієї осені точно читати четверту частину. І вам я дуже сильно рекомендую цей цикл, якщо ви ще його не читали. Ну яка ж осінь без класичних творів? Я дуже люблю ось цю книгу і хочу вам її порадити. Це «Незнайомка з Вайфілд Холу» від Енн Бронте. Я люблю цю серію від К С Д, але, на жаль, вона тоді видавалася ще російською мовою.
І я тоді купила ось таку книгу і прочитала в минулому сезоні тільки. Вона розповідає нам про головну героїню Хелен, яка приїжджає в старе помістя Вайфілд Холл своїм сином Артуром. Наш головний герой Гілберт, він дуже довго залицявся до Елізи, але потім, як тільки з'явилася в нього нова сусідка така цікава, він почав в неї закохуватися. Еліза це зрозуміла і почала видумувати про нашу головну героїню Хелену якісь дуже страшні <laughs> розповіді та чутки, яким всі почали у їхньому містечку вірити. Але зовсім скоро вони почнуть спілкуватися, і Хелена сама розповість про своє минуле та свої таємниці. Дуже вам раджу цю книгу, я читала її також восени, і вона мені дуже сильно сподобалася, дуже рекомендую. Ну а наступна книга зовсім мені не властива, тому що це фентезі, любовне фентезі, яке я взагалі від слова зовсім не читаю. Це Наомі Новік та Ті, що не мають коріння. Цю книгу я також читала восени десь чотири роки тому, і вона мене наскільки вразила, що я читала її до глибокої ночі, і коли мій чоловік пішов на нічну зміну, я читала її всю ніч і дочитала до ранку. Ця книга нам буде розповідати про королівство Польні та Росні, нічого не нагадує, правда? Яке давні вороги, але вони намагаються помиритися, тому що обидва їхніх королівства захоплює потроху пуща. Пуща – це такий темний е, магічний ліс, який розростається, і люба людина, яка в нього зайде, перетворюється на дерево. Маг-дракон десятиліттями допомагає стримати пущу, і за це він бере таку плату у вигляді однієї, раз на десять років, наймудрішої, найкрасивішої, найрозумнішої дівчини в їхньому селищі. Наша головна героїня Агнєшка, вона впевнена, що дракон цього десятиліття обере її найкращу подружку Касю, тому що вона найрозумніша, найактивніша, така дуже класна дівчина, популярна, але він обирає Агнєшку. І потім вона з ним відправляється в його палац, і там вони починають разом жити, він її чомусь навчає, і вони починають боротися з цією пущею і розуміють, в чому її секрет. І вдасться їм чи не вдасться її побороти, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книгу. Вона була дуже атмосферною, чарівною, після неї мені захотілося читати наступні книги такого жанру, але, як я вам можу сказати, що вони мене не сильно вразили. А ось ця книга для нелюбителів, не дуже таких поцінювачів фентезі, я думаю, має сподобатись. І наступна моя найщиріша рекомендація для вас – це квадрологія від мого улюбленого автора Карлоса Руїса Сафона. Це квадрологія про кладовище забутих книг. І перша його книга із цієї серії – це «Тінь вітру». Наступна у нас буде «Гра Янгола», де вона у мене? Ось. Подивіться тільки, які вони всі красиві. Потім «В'язень неба». І останнє – це «Лабіринт духів». В свій час я купила ось ці три книги відразу і їх прочитала. І потім я мучилась більше року, тому що К С Д Не видавало останню книгу, і просто її закінчився тираж, і я не могла ніде її купити. Я писала на Фейсбук, на барахолки людям, хто має цю книгу, будь ласка, продайте. І просто одного вечора я лягаю спати, і приходить мені смс на пошту, що в ка ес де обнова, що в них нові книжки. Я заходжу і бачу її за двісті десять гривень, і тоді мені здавалося, що це неймовірно дорого, і я просто її замовляю, і просто потім півночі не можу спати, наскільки я була щаслива. В ній дуже багато стікерів, я вже тоді почала стікерами користуватися, і того мені дуже хочеться перечитати всю цю серію цієї осені. Але не факт, що в мене це вийде, проте мені неймовірно сильно цього хочеться. Одного разу нашого головного героя Даніеля батько приводить в таке місце, яке називається Цвинтар забутих книг. Там він має знайти із мільйонів книг ту, яка йому найбільше приглянеться, і це стане його такою тотемною книгою, ангелом-охоронцем. Даніель обирає книгу незнайомого донині нікому автора і прочитує її за один день. І він просто не може жити далі, він хоче знайти цього автора і дізнатися, чи він ще щось написав. Він починає переривати всі архіви і дізнається, що цей автор десь зник, а якась людина його постійно переслідувала і спалювала всі примірники його книжок по всьому світу. І ось ця людина знайшла Даніеля і хоче спалити останній примірник, який залишився у нього в руках. Це неймовірно цікава серія. Вам може здатися на якійсь книзі, по-моєму, на другій, деякі люди зупиняються, не читають далі. Але тут є мій головний герой Фермін, і саме про нього буде третя книга «В'язень неба». І тоді ви все зрозумієте. Вам захочеться перечитати перші дві частини, і ви будете так само, як я, і купляти четверту частину, шукати продовження, яке називається «Туманне місто» у вигляді оповідань, тому що вам не захочеться покидати, покидати цей цикл. Дуже сильно рекомендую, спробуйте, і я буду неймовірно щаслива, якщо це виявиться ваш автор. Ну, яка осінь без трилерів та детективів? Зараз я просто фанатію від автора, якого звати Саймон Беккет. Я прочитала його книгу «Хімія смерті», перше розслідування, і ось у мене в руках його наступна книга. Це записано на кістках, друге розслідування, це видавництво ка ес де. І мені здається, це буде дуже крута серія із семи книг, чи восьми, наскільки я пам'ятаю, я подивилася в гуглі, там була така інформація. І перша книга мені неймовірно сподобалася, я не змогла дізнатися, хто вбивця до останньої сторінки, хоча мені одна дівчинка трішки так проспойлерила, але я не повірила її догадкам, і все одно Була здивована в кінці. Це було десять з десяти, це одна з найкращих прочитаних е, книг в такому жанрі, і я вам її дуже сильно рекомендую. Наш головний герой Девід Гантер, він судовий антрополог, і він втратив і жінку, і доньку. Він переїздить в нове маленьке містечко, щоб почати своє життя з чистого листа та стати звичайним лікарем-терапевтом. Ніхто нічого не знає про нашого Девіда, і ось починаються жорстокі вбивства жінок в його містечку. Всі починають підозрювати і нову людину, це нашого Девіда, і інших людей, які могли би створити таке жорстоке звіряче вбивство. І те, як тут поступово розповідалося про те, що думає вбивця, про те, що відчували жертви, що відчуває Саймон, кого він підозрює і які він бачить підказки за допомогою тіла, яке він знаходить, це було неймовірно цікаво читати. Я ніколи не подумала, що мене так зацікавить оця хімія розпаду, розкладу тіла, яке померло. Це так було цікаво. Можливо, комусь буде трішки так гидко це читати, але не знаю, мені було дуже цікаво, тому дуже сильно вам рекомендую цей цикл, поки ще є в наявності перша, друга частина, замовляйте. Ще я дуже сильно хочу вам порекомендувати книги мого улюбленого автора в детективному жанрі, це Донато Каррізі. Українською мовою видана вже вся трилогія про Маркуса та Сандру. Я вам дуже сильно рекомендувала би ще книги про Мілу Васкес, але ті книги ще не перекладені українською мовою. Я дуже надію, що К С Т або Віват видадуть і ті книги. Це в мене тут друга і третя частина цієї трилогії. Вони більше розповідають тут про таку закулісне життя релігійного світу. Тут у нас головний герой Маркус. Він не пам'ятає, яким він був в минулому, тому що він при якихось загадкових обставинах він втратив пам'ять. Його знаходить якийсь незнайомець і дає йому роботу, і каже, щоб той нічого не запитував і допомагав йому розв'язувати різні злочини, дізнаватися, хто ж там вбивця. Я вже прочитала першу та другу частину. Перша була дуже сильно заплутана, прям страшне, але її розв'язка, вона мене неймовірно здивувала, і я захотіла мати всю серію. Я купила собі «Ловець тіні». Книга мені сподобалася, але трішки менше, проте тут було дуже багато моторошних таких моментів. Я тепер <laughs> неймовірно боюся лісів і лісопосадок, коли прочитаєте, зрозумієте, чому. І мені подарувала підписниця ось цю книгу «Володар тіні». Я також планую її прочитати восени чи взимку, неважливо коли. Я хочу завершити цей цикл, хоча мені трішки якось сумно буде навіть з ним прощатися, тому що він реально дуже сильний. І тут неймовірно харизматичні головні герої. Маркус та Сандра – це такий дует із головних героїв, і в них уже тут у другій частині починається кохання. Дуже буде цікаво, що буде в третій. Я дуже сильно вам рекомендую ці книги. Останні книги, які б я вам хотіла порекомендувати, це дві книги, які я прочитала від авторки Філіппи Грегорі, які називаються «Ще одна з роду Болейн» та «Спадок Болейн». Це історичні книги, історичні романи. Я ніколи не думала, що мене взагалі буде цікавити така тематика. Після того, як я побачила на Ютубі документальний фільм від бі бі сі про Анну та Марію Болейн, мені стало дуже цікаво прочитати про їхню долю. І я вибрала для знайомства з їхньою історією книги Філіппи Грегорі. Я пам'ятаю свої враження від прочитання «Ще одна з роду Болейн». Вони були просто феєричними. Тому що та несправедливість, ті обговорення, секрети, плітки, неймовірний страх життя в такому королівському дворі, вони мене вразили наскільки сильно, що я захотіла читати цю авторку далі, далі, далі. На жаль, зараз перекладена українською лише перша книжка цього циклу, це ще одна з роду Болейн, її ще можна знайти на якихось барахолках. Наступні книги я вже читала кацапською мовою. І спадок роду Болейн, він уже нам розповідає про те, як головний герой Генріх король, як він уже знаходить собі останніх жінок і помирає. Мені дуже цікаво, що буде в наступних книжках, тому що, якщо чесно, я думала, що ці всі книжки з серії будуть про його сімох жінок, але виявилося не так, тому мені буде дуже цікаво продовжити цей цикл та розповісти вам про свої враження. Напишіть в коментарях, якщо читали ще якісь книги цієї авторки, як вони вам і яка книга розчарувала, а яка, можливо, виявилася ще цікавішою. Мені буде дуже цікаво про це прочитати. Ще одна моя улюблена класична книга, яка відкрила для мене нового улюбленого автора, це книга «Життя» від Гі де Мопасана. Це стареньке видання від ка ес де. Я надіюсь колись побачити від них цю книгу українською мовою, тому що вона справді гідна того, щоб кожен її прочитав. Це, напевно, одна з небагатьох класичних історій, які захопили мене не тільки тим, як вони красиво, мелодійно написані, а й те, який тут неймовірно закручений і динамічний сюжет. Я просто відкривала рота по десять разів за весь сюжет, тому що тут були такі повороти неочікувані, що я такого раніше ще не бачила. Мені ця книга дуже сильно сподобалася. Потім я прочитала, до речі, «Любий друг» цього автора, і він мені вже не так сильно сподобався. Мені там не сподобався головний герой, який цепляв, е, всіх жінок заради якихось своїх, е, бажань фінансових. Також я прочитала в цього автора Монт Оріоль.
Він мені також сподобався, цю книгу також можу радити, можете знайти її в бібліотеках в старому виданні українською мовою. Про цю книгу давайте я вам розповім трішки детальніше про сюжет. Я вже не надто пам'ятаю, про що це була книга, тільки пам'ятаю такі свої почуття і враження, тому я вам зараз зачитаю, про що вона. Життя – це низка подій, карусель, радощів і смутку. Для юної Жанни все тільки починалося. Серце дівчини було сповнене надій та солодких ілюзій. Воно іскрилося любов'ю, випромінюючи тепло. Перший удар життя глибоко поранив її душу, зрада коханого чоловіка, брехня батьків, непомірні борги, зв'язок з небезпечними людьми. Вона ступила на шлях життя наївною мрійницею, таким їй судилося стати в кінці шляху, і хто залишиться поруч. Тут також ще входять новели цього автора, і вони мені дуже сильно сподобалися. Я рекомендую вам цю книгу, придивіться, якщо вам восени захотілося почитати чогось класичного, то я впевнена, що ось цю книгу ви ніколи не назвете якоюсь сумною, нецікавою чи затягнутою. Друзі, величезне дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, що воно вам сподобалося, що ви знайшли для себе якісь нові, непопсові книжки, які зможуть розбавити в таку похмуру осінь, яка зовсім скоро наступить. Надіюсь, що ці книги принесуть вам ще більше такої сонячної, теплої атмосфери в цей похмурий сезон. Друзі, я буду вам дуже вдячна за підтримку цього відео своїм лайком, коментарем, підпискою, переглядом. Це дуже допоможе моєму каналу розвиватися і буде невеличким стимулом для того, щоб знімати для вас більше відео. Не сумуйте, зовсім скоро ми вже з вами побачимось у новому цікавому відео. Так що до скорої зустрічі! Па-па!